Всім привіт, друзі! Мене звати Богдан Буткевич, це «Без цензури» на Цензор.НЕТ. Підписуйтесь на нашу кращу аналітику українського Ютубу і поїхали. Ну що, друзі, поговоримо сьогодні про блискучий, просто блискучий матеріал, який опублікував журнал, там, видання, давайте назвемо так правильно, «Економіст», тобто інтерв'ю і таку собі статтю есе головнокомандувача Збройних сил України Валерія Федоровича Залужного. Ну, я думаю, що ми не будемо зараз з вами повторювати там слово в слово і букву в букву все, що там було. Я думаю, ви, друзі, самі можете дуже легко знайти і нагуглити в інтернеті це, тим більше, ну, тільки лінивий, здається, навіть з українських видань вже не зробив повний переклад. Тому не бачу сенсу це повторювати, тим більше на стрімі ми з вами це вже робили по гарячих слідах, коли воно дійсно тільки-тільки вийшло. Я, з вашого дозволу, сьогодні про ті якісь, не знаю, спостереження, рефлексії, які виникли у мене з приводу цих речей. Справа ваша погоджуватись, як завжди, з цим чи ні. Великий привіт Єрмака Батні і зеленоботам, які зараз будуть розказувати, що ми тут всі парахаботи. Ідіть у сраку, я зразу <laughs> це скажу і навіть не буду вам відповідати. Причому скажу словами вашого кумира, друзі, Володимира Олександровича Зеленського. <laughs> Окей, ну а тепер давайте по ділу і по те, що дійсно відбулося і що ми почули. По-перше, друзі, я черговий раз скажу фразу, яку вже говорив багато разів не тільки я, а, напевно, всі адекватні люди в нашій країні. Нам дійсно, нарешті, дуже повезло з людиною, яка стоїть на чолі наших всіх військових сил. Не знаю, напевно, за всі ті просто гігантські гекатомби, які переживала Україна, за всі ті страшні жертви, за все те, що Україна пережила за останні 300 років, нарешті, в найбільш вирішальний час на чолі українського війська опинилася людина, яка дійсно була гідна того жахливого виклику, який став перед нею. Опинилася людина, яка дійсно по-справжньому є тою, яка просто перебуває на цьому місці. Нам дійсно дуже повезло з Залужним. Вибачте за такий панегірик. Повірте, я категорично проти робити кумирів з будь-кого і Залужного теж. Але, от, знаєте, той момент, коли український високопосадовець, тим більше військовослужбовець, знаходить в собі сили визнати, що він помилявся, і публічно про це заявити. Ну, ви знаєте, напевно, ми всі з вами, хто вже от понад 30 років живуть в відновленій Україні, ми знаємо, що, напевно, єдине, що абсолютно не те, що непритаманне, а просто, напевно, біологічно недоступно українським високопосадовцям, це визнавати свої помилки. Вони готові відкручуватись до останнього, вони готові звинувачувати будь-кого в тому, що вони там щось зробили не так, чи там розказувати, що у нас якийсь не такий народ і ще щось. Але вони ніколи не визнають, що саме вони помилилися в своїх оцінках, діях, аналізі і так далі.
І коли це робить головнокомандувач Збройних сил в момент, коли продовжується жорстока війна, це говорить про те, що ця людина дійсно має величезну, гігантську особисту мужність, інтелектуальну мужність і мужність такого собі батька-лідера, який здатен брати на себе відповідальність і говорити: да, я лажанув, да, оце було неправильно. І це треба виправляти, я знаю, як це зробити, у мене є пропозиції, я вже зробив роботу над помилками. Знаєте, я коли, от, я повторюсь, я не буду зараз там повні, ми не будемо з вами там просто розбирати кожен пункт, я повторюсь, це тільки мої думки, якщо вам цікаво, можете їх послухати. Я вважаю, що просто, знаєте, от в цей момент Валерій Федорович Залужний показав, що він дійсно, напевно, найкраще, що сталося з Україною за останні 30 років. І я впевнений, що от саме в цей момент, коли це есе, це інтерв'ю <clears throat> читали в Офісі президента, вони безсило скреготали зубами. Я не сумніваюся, що зовсім скоро нас очікує нова хвиля гівна проти Залужного. Я не сумніваюся, що зовсім скоро вони інтенсифікують справи проти військових, де вони будуть вішати саме на Залужного, в тому числі відповідальність за те, як Зеленський готував країну до війни зі своїми шашличками, відмовою виділяти гроші на ЗСУ, відмовою приймати вчасно закони про ТРО і заявами всяких покидьків типу Арахамії і Гетьманцева про те, що ніякого нападу не буде. І це все просто американські ЗМІ накручують для того, щоб знищити економічну потугу України. Ми ж це пам'ятаємо, друзі, було ж це правда, ми ж це не придумали. Я не сумніваюся, що зовсім скоро, напевно, вони приймуть рішення, треба ще скоротити якусь прес-службу чи ще щось у Залужного. Ну, тому що, ну як же ж так, падла, ми і так уже в такі ліщата загнали. І вже і то, і сьо, і десяте, і третє робимо. А воно, падло, от, ну от уже ж от, ніби нічого не може. І тим не менше, воно все одно встигає. От просто там, ну от один раз там не проконтролювали, от якісь там журналісти до нього пролізли, а він як скаже, і весь світ це обговорює. І не треба кожен вечір записувати якісь лайновідосики, заливати якусь чушь про те, як ти все тримаєш під особистим контролем, як нічого в цьому світі не стається, і навіть сонце не встає без Світлолікого, чи там Лунолікого, чи, я не знаю, Єрмака Лікого, Зеленського, вибирати вам. Виявляється, можна виходити в публічний простір буквально раз на півроку, не частіше, але виходити так, що про це говорить весь світ. Оп! Тому що ж, великий привіт хочеться передати Владимиру Олександровичу Зеленському, всій його сворі імбіцилів, медіа-імбіцилів, Подоляки, Зарівні, Лещенки, вся эта Літвіни, вся эта погань. Єдина здатність яких – це плодити телеграм-помийки, де вони облизують жопи одне одному.
А також, які додумалися через те, що вони дали колись ордіночок людині, а я нагадаю, що Шустеру, цьому, який написав статтю в журналі «Тайм», дали орден <laughs> у 22-му році за особистим підписом Зеленського. Ну, просто розумієте, тупорилі ларьочники, вони вважають, що типа надо дать 100 гривен, и тогда человечек будет нормально, ну мы же ему денежку дали, он тогда уже будет нормально чухать, да? Мы тогда можем нормально с ним побазарить, он тогда нормально, ну как вот это, мы вот этих вот вызываем, которые с нами там базарят, там типа, ну из этих, это, эти шлюхи эти, ну которые, журналисты эти, да, ну эти украинские, да, ну эти, которые там типа Подоляк, короче, порешает. А тут это тоже лошпара, ну мы ему типа орден дали, а сейчас придет, короче, нормально, он нам типа обложечку пообещал, нормально, Вован, красавчик будет. О, дуже дякую, дуже хороша ідея. Давайте ми опустимо. Він опише, як у нас все добре, ми команда перемоги. Ну, це так, мої вільні <laughs> версії того, що відбувалося там. Але я чесно скажу, з одного боку, я прекрасно, я вам вже казав, я розумію, що ця стаття, яка б вона не була тенденційна, яка б вона не написана людиною, якій давно треба було вліпити персону нон-грата за його статейки про Азов ще з 2014 року. Ну, але, <laughs> вибачте, які там статейки, вибачте. Давайте нагадаємо, що Володимир Олександрович Зеленський Азов так само ненавидить. Ви пам'ятаєте, коли Редіс відмовився потиснути Зеленському ручку, коли він йому намагався ордіночок впарити ще в 21-му році? А я не забув. Ви думаєте, що Володимир Олександрович любить Азов? <laughs> Ладно, замнем для ясності. Я до того веду, що, друзі, приємно, мені от чисто на моєму особистому рівні, рівні неприйняття, навіть не так само Зеленського, а от этой от дрібної шушери, яку він набрав собі в оточення. Мені дуже приємно, як оцей от Шустер, який є просто більш, скажімо так, не те, що багаторівневим, ну, скажімо так, більш високорівневим авантюристом, ніж вони, як він красиво їх поимел. Пообіцяв обложечку в Тайм. Кстати сказать, він свою обіцянку то і стримав. От, але красиво їх поимел. І, до речі, обіцяє, нагадаю вам, друзі, продовження циклу статей, де він розкаже про теплі стосунки в команді Зеленського і про те, як ця персона лізе і впливає на військові рішення. Мені здається, це чудовий варіант, щоб нарешті, може, хоч хтось зрозумів в деяких моментах, з ким ми маємо справу і що це за люди. При всіх тенденційностях цієї статті багато речей там спіймано правильно. Але я не про це, це менше з тим. Я просто хочу звернути увагу, от зацініть, наскільки виглядає на тлі оцього позоріща в Тайм матеріал Валерія Залужного. І щоб ви не сумнівалися, як ви думаєте, який висновок зробить Зеленський? Я не сумніваюся, що він зробить висновок: вони готують його мені преемники, надо його мочить. Я не маю в цьому жодних сумнівів. Хоча я на мільярд відсотків впевнений, що матеріал Валерія Залужного взагалі ніяк не пов'язаний насправді з тими цими історіями, які зараз відбуваються. Це просто твереза, нормальна позиція тверезої, здорової людини, яка говорить правду. І, до речі, навіть визнає, повторюсь, свої помилки. Це дуже важливо. От просто цей матеріал вийшов тоді, коли йому і треба було би вийти, на початку листопада, тобто коли треба підводити підсумки літньої осінньої кампанії ЗСУ. Ну а те, що господин Шустер в цей момент випустив свій матеріал, Оце, я думаю, не більше, ніж співпадіння. Але я повторюсь, в Офісі президента, звісно, так думати не будуть. Тому я особисто вангую, що зовсім скоро нас очікує, повторюся, ще одна велика хвиля гівна на армію і на Валерія Залужного. Взагалі, просто ви маєте розуміти, що Офіс президента одним типу ротом Зеленського розказує, як він любить військових. Тим не менше, я гарантую вам, що зовсім скоро, особливо коли вони остаточно вирішать, що вони будуть проводити президентські вибори навесні, вони почнуть кампанію по дискредитації військових. Тому що їм треба буде замірювати населення, щоб населення не хотіло воювати, а для цього ЗСУ, які мають абсолютну підтримку, вони заважають. Так що, попомніть, як то кажуть, моє слово. Але тепер про статтю Валерія Федоровича і про те, що він там сказав, повторюся, ті мої такі нотатки на манжетах, як то кажуть, які ми хотіли з вами поділитися. Ну, про, власне, помилки, це дуже важливо. Він дуже чітко сказав, що да, звичайно, нам не дали великої кількості тих речей, які обіцяв Захід, і він дуже сильно затягував, і це велика проблема, але я теж помилявся в своїх оцінках. Він дуже чітко, до речі, в цій статті описує свої рішення, коли він бачив, що не реалізується спочатку, він, грубо кажучи, міняв командирів, потім він міняв там солдат, він міняв то-сьо, а потім перейшли, власне, до тієї тактики, яку ми бачимо останні 3 місяці, оцього дуже повільного прогризання російської оборони в стилі Першої світової війни. Знову ж таки, я зовсім не хочу зараз там ставати позицію, а я ж казав, але якщо ви передивитесь купу моїх відео, які я записував ще півроку тому, і кілька місяців тому, і місяць тому, я вам казав, що да, дійсно, на жаль, наша війна все більше починає нагадувати Першу світову. Якщо ви пам'ятаєте, я вам ще на початку вересня говорив, що, на жаль, ситуація на фронті все більше починає нагадувати кінець 1916 року, після того, як умовні там росіяни чи німці поатакували під Верденом, потім ми поатакували на Сомі, ну там чи союзники, і всі зупинилися в афігі, а що ж робить далі, тому що гігантські втрати, просування мінімальні по великому то рахунку, і це, по суті, позиційний тупик. Ну, тоді виходом стали танки, тоді виходом став, в першу чергу, навіть не танки, а вступ Сполучених Штатів Америки у війну з їх просто гігантськими людськими і матеріальними ресурсами. От, власне, про те, що зробити, щоб наша війна не загрузла в цих кошмарних окопах Першої світової, а яка досі, до речі, залишається, напевно, символом такого кошмарного ужаса військового, коли реально сотні тисяч людей сидять в брудних канавах і просто вмирають без будь-якого шансу на те, щоб переламати ситуацію. Власне, цьому і присвячена, скажімо, стаття Валерія Федоровича «Як перемогти в сучасній війні». І він дуже чітко перераховує речі, раджу вам, повторюсь, перечитати. Він дуже правильно говорить про необхідність, і це, до речі, теж дуже важливо, про нарощення мобілізаційних зусиль. І, до речі, якщо навіть уже Залужний в такій статті, направлений на весь світ, починає говорити про проблему того, як у нас проводиться мобілізація, і це я знову ж таки повертаємось до того, тисячу разів ми розказували про ублюдочну срань, яка неслася з телеканалів Банкової, про те, що все прекрасно і як це впливало на мобілізацію. Абсолютне хронічне, тупориле невміння згаданого і Резнікова, і всіх решта організувати нормальні нормальну роботу призивних пунктів і так далі, тому подібне. Тому дійсно нам потрібні ці речі врегульовувати, бо, як правильно каже Валерій Федорович, воювати ми маємо, звичайно, не людьми, а технологіями, але люди нам теж потрібні. І, відповідно, нам треба забезпечити нормальний притик людей у війська. Тому я те, що я вам кажу постійно, я готовий забитися на гроші, що зовсім невдовзі, навіть Зеленському, хоча це дуже велике питання, якщо він збирається воювати, то, звичайно, нам прийдеться в будь-якому разі прийняти рішення про зниження віку мобілізаційного, тобто, щоб в армію пішли люди 25 років, хоча би, особливо ті, які там мали досвід строкової служби і так далі. Ну, але, знову ж таки, враховуючи все більш вперті чутки про те, що Зеленський збирається восени, навесні наступного року проводити президентські, не парламентські, тільки президентські вибори, то, звичайно, я дуже сумніваюся в цьому, тому що Зеленський ж досі вважає, що молодіж за Зеленського, тому, відповідно, не можна її відправляти в армію, а хто ж тоді буде за Зеленського голосувати? От, звичайно, дуже важливий пункт про національне оборонне виробництво, те, про що постійно я кричу у всіх своїх відео, що нам, звичайно, потрібно по максимуму забезпечувати себе тим, чим ми можемо себе забезпечити, але це дуже важливо, нам треба розраховувати тільки на самих себе. Хоча Залужний дуже правильно звертається до наших західних партнерів і виставляє конкретні пункти, що, мовляв, хочете, щоб не було цього треша, хочете на 50 років наперед вирішити питання Росії за дуже невеликий кошт. Ну от, будь ласка, ті пункти, які нас цікавлять, це в першу чергу і авіація, і РЕБ, тобто і радіотехнічна розвідка, і відповідні дрони, і артилерія, і так далі. Ну, тобто все те, про що ми з вами постійно говоримо. Звичайно, він дуже правильно говорить про необхідність пошуку нових ідей і, власне, способів, методів виходу з цього глухого куту, в який зараз зайшла наша війна. Але от я скажу відверто, Валерій Федорович про це не написав в своїй статті, це було б за нього задрібно, але я вважаю найважливішим висновком, який я побачив, в тому числі з цього матеріалу дуже ґрунтовного, це, звичайно, те, що нам терміново необхідно міняти повністю комунікацію влади і суспільства. Я в черговий раз наголошую, що от ті всі медіаімбецили з Офісу президента, ці покидьки, які півтора року брехали суспільству про Бахмут за 3 дні, Ялту, Шмалту, ми всіх победим, все легко і просто і так далі. Нам треба неодмінно, терміново закривати чортов єдиний марафон. Нам треба нарешті навчитися казати людям правду, яка б вона не була. Ну, може, нам не треба називати там конкретні місця, дати і так далі, але люди мають розуміти реальну картину. Перемогти в такій війні, яку ми маємо наразі, неможливо брехнею. І про це говорить Залужний. Досить брехати людям. Досить.
Це дуже важливий момент. І тому, відповідно, звичайно, це дуже важлива історія, яка от всі ті речі, які, знову ж таки, Залужний, на відміну від Зеленського, який любить потрындіти про все на світі, дуже чіткі пункти написав, що потрібно робити, якщо ми хочемо перемогти. Чіткі оцінки, чіткі, як доросла людина. Знаєте, дорослий чоловік, він же ж не розказує: "Ой, було би класно так, ну я не знаю, як це зробити". От Залужний знає, він написав. Але від себе я додам, друзі. Найбільша наша трагедія полягає в тому, що всі ці речі, про які каже Залужний, неможливі при нинішньому менеджменті. Менеджменті імені Володимира Зеленського. Поки Володимир Зеленський продовжує залишатися при такій конфігурації влади, як він зараз є, ніякого шансу на нормалізацію ситуації у нас, на жаль, нема. Так само ми прекрасно розуміємо, що ми не маємо ніякого ні легітимного, ні будь-якого іншого, ні навіть адекватного з точки зору здорового глузду розуму права влаштовувати якісь бучі воюючій країні і так далі. Зеленський, на жаль, є нашим президентом і верховним головнокомандувачем згідно Конституції, і має таким залишатися до закінчення бойових дій. Тому нам треба, звичайно, тиснути на цю людину по максимуму, всіма можливими засобами для того, щоб, по-перше, була усунута от эта вся імбіцильня єрмачня, яка, по суті, є корінням проблеми, насправді, яка побудувала систему ілюзії того, що вони воюють, ілюзії управління і сподівання на те, що Захід нам поможе. Результати такого підходу ми вже бачимо, тобто просрані можливості, які в нас були. Да, Захід теж багато чого просрав, і Залужний, до речі, дуже правильно про це пише, що нам атакамси були потрібні ще на рік тому, літаки нам були потрібні на рік тому, танки нам були потрібні на рік тому. Величезні затягування дали Росії той час, який вона використала, треба, на жаль, віддати їм належне, дуже добре. У них є величезна кількість проблем, у них є величезна кількість речей, які теж їх ставлять в цей позиційний тупик. Вони не можуть по великому рахунку досягти ніяких серйозних успіхів, але тим не менше ми маємо розуміти, що вони не рухнули. А не рухнули вони саме тому, що Захід свого часу почав зволікати. І це теж факт. Але факт полягає в тому, що так само зволікав Зеленський, який не налагоджував наше виробництво, чиє оточення почало просто неїстово, як кажуть за поребриком, красти бабки на оборонці енергетиці, почуявши смак великих грошей, які трошки припали пилом після того, як велике крадівництво закінчилося з початком, буквально з першим днем війни, бо до останнього дня війни воно продовжувалося, до останнього дня, типу, до великого вторгнення, це велике крадівництво продовжувалося. Тому, звичайно, відповідь абсолютно очевидна. Це, до речі, теж це те, про що постійно говорять наші американські партнери. Це реформи, нарешті необхідність формування уряду коаліційного національної єдності, в якому мають бути абсолютно неполітичні фігури, або навіть якщо політичні, то тільки за критерієм ефективності і професійності під час війни. Має бути к чортовій матері розігнане навіть таке поняття, як команда Зеленського, тому що мають бути реально люди всі об'єднані, які хочуть воювати і допомагати своїй країні. Це абсолютно очевидно.
Зеленський має як чуми боятися будь-якого втручання в військові питання. Ця людина має мати виключно церемоніальні функції. Він має зняти свою чортову засалену зелену футболку, вдягнути костюм і навчитися їздити по заходу як людина, яка домовляється, а яка не бикує приїжджати в своєму зеленій футболці, до якої він не має жодного стосунку. От, звичайно, ми маємо перестати обіцяти неможливе, засукати рукава, знаєте, закусити губи і дуже-дуже багато працювати, і, головне, перестати красти. І для того, щоб перестати красти, мають сісти ті люди, які стоять на чолі оцих пірамід корупційних, які в Україні існують. І вибачте, уже скільки разів ми говорили в усіх ефірах і з Юрієм Ніколовим, і з різними іншими людьми. Всі прекрасно знають ці прізвища, всі знають прізвище Татаров, всі знають прізвище Шурма, всі знають прізвище Гетманцев, всі знають прізвище Єрмак, всі все прекрасно знають. Але ми бачимо, що навіть Резніков, який точно навіть не був якимсь керівником чогось, він був просто попкаєм дураком від Єрмака, який робив те, що йому скажуть. Навіть його прибирають відповідальності, сукаючи нам під носа якогось суддю за $2000 чи какую-то совсем уже пропащую депутантшу від «Слуг народу», яка додумалася вагітною брати <laughs> сміх і гріх. Реально, якісь хабарі за те, щоб там кілька тисяч доларів, використовуючи свій мандат, хоч чуть-чуть його якось монетизувати, перед тим, як ти назавжди підеш в забуття, продавати місце в системі «Шлях». Головне питання полягає саме в цьому, друзі. Коли там питають, що таке воєнна економіка, ми що тут всі маємо діти стояти у снарядів? Ні, не мають. Питання в тому, як ми використовуємо ті кошти, які є, і як ми ними управляємо. Оце і є воєнна економіка, як там і ні. Тому що ж, друзі, закінчуючи це відео, Залужний абсолютно правий на 400%. Ми в тому самому позиційному тупику, про це говорив і я, і дуже багато інших більш серйозних аналітиків. Дійсно, ми маємо зрозуміти, що нам потрібні нові технологічні рішення. Тільки технології нам допоможуть перемогти у війні. І далеко не всі ці технології є для нас недосяжними. Наприклад, історія з дронами показує, що Україна зараз є чи не найпередовішою країною в світі. Відповідно, має бути наведений лад в цьому питанні. Ми маємо не просто жити якимись бравурними заявами. Ми зробимо 40 тисяч дронів! Яких дронів? Куди дронів? Для чого дронів? Хто цим управляє? Хто, чи мають наші всі виробники державні гарантії на 5 років, умовно кажучи, і так далі, тому подібне. Це вже так просто конкретні питання, просто щоб ви розуміли. Власне, ми маємо зрозуміти, що в даному випадку дійсно ми не переможемо Росію кількістю, ми не переможемо вже тим, що вони злякаються, ми не переможемо тим, що вони злякаються втрат. Ні, як пише Валерій Залужний, вже доведена кількість їх вбитих уже точно десь перевищила 150 тисяч людей, якщо це людьми можна назвати. Ну, ще плюс не забувайте, що ця цифра в 300 тисяч, це ж не тільки вбиті, це, наприклад, ще дуже там серйозно поранені, виведені з ладу і так далі. Тому, в принципі, цифри Генштабу більш-менш б'ються, але, знову ж таки, Залужний дуже чітко показав, що дійсно з їх рівнем медицини, то так, в принципі, у них, напевно, втрати навіть не 1 до 3, як у радянської армії був тоді, а зараз 1 до 2, фактично. І тому, да, по великому рахунку, ми не можемо вплинути на те, щоб Захід нам давав багато авіації. Я сподіваюся, що вона буде, але вже наскільки вчасно. Ми не можемо вплинути на дуже багато речей. Але ми, от що ми можемо, це дійсно зробити так, щоб, отак як ми, вибачте, відвоювали Чорне море своїми дронами і ракетами. От саме це має стати, на мій погляд, і про це пише Валерій Федорович, тією зброєю, яка може дати нам можливість обвалювати Росію або зробити ціну продовження навіть окопної війни непідйомною для Росії. І все це треба робити вже прямо зараз. Не з розрахунку, що от зараз Федоров не красиво попіариться, а потім ми зробимо його першим номером списка в партії Дія Зеленського. Ні. Ми маємо дійсно ставити на перше місце війну і перемогу у ній, а не трендіти про це. Тому що ж, я щиро вдячний тому, що Валерій Федорович Залужний, нам, я повторюсь, він є, це вже дуже добре. І дуже добре, що він має сміливість, не дивлячись на весь той тиск, який насправді, давайте скажемо відверто, чинить на нього Зеленський, він продовжує робити свою роботу, робити як може. В умовах, коли йому дуже сильно не вистачає повноважень, в умовах, коли його обрізають постійно в багатьох питаннях, тим не менше ця людина виходить і показує, хто реально управляє війною, а хто вирішує свої дрібноларьочниківські питання, як остаться при власти, і щоб потом не доганяли, потому що якщо я не стану президентом, то мне жопа. Жопа, Володимир Олександрович, жопа. Але зовсім скоро нас очікують спроби зеленої влади протягти вибори. Тому скажу вам відверто, в мене досить песимістичні прогнози. Я не вірю, повторюся, що при владі Володимира Зеленського ми зможемо зробити ті речі, про які говорить Залужний. Значить, це ще сильніше підвищить ціну нашої війни. Я не вірю в ніякі мири, очевидно, що український народ уже не прийме ніяких мирів, але нас, на жаль, цілком може очікувати якийсь черговий заморозки конфлікту, який нам прийдеться використовувати для того, щоб нарешті поміняти владу і зайнятися підготовкою до того конфлікту, який нікуди не дінеться, тому що поки існує Росія в її нинішньому вигляді, ну щонайменше поки живий Путін, так точно, нас ця війна не залишить в спокої. Це треба зрозуміти дуже чітко. Отакі висновки. Не знаю, чи вони вам були корисні, сподіваюся, що були. Якщо так, то, будь ласка, буду вам дуже вдячний за підтримку таким повновісним лайком, для того, щоб більше людей подивилися це відео. Не забудьте, якщо ви ще досі ні, то підписатися на наш канал Кращої української аналітики в Ютубі. Якщо у вас ще є така можливість, можете підтримати нас копійкою і стати спонсором нашого видання. Ну і, звичайно, підписуйтесь на наш канал Шоу-Бісики та канал англомовної аналітики в Ютубі BB Ukraine Analytics. Дякую вам за увагу, друзі. Ми все одно переможемо, бо у нас немає іншого вибору. Але треба перестати собі брехати і робити вигляд, що якісь люди, на яких ми закривали очі, не заважають цьому. Заважають, друзі. І ви прекрасно розумієте, про кого йде мова.